У Росії знову палає, цього разу нафтобаза «Роснєфті» у Туапсе. Це Краснодарський край. У відкритих джерелах зазначається, що нічний вибух та пожежа на нафтобазі та нафтозаводі «Роснєфті» сталися після удару БПЛА. Хто ж стоїть за цим ударом та які наслідки – тема дня сьогодні. Вночі Туапсе прокинувся від сирен, в небі літали дрони, і все це підсвічувалося полум'ям палаючої нафтобази. Місцева влада рекомендувала мешканцям міста терміново шукати укриття. Аеропорт сусіднього міста Сочі призупинив свою роботу. Інтерфакс Україна з посиланням на інформоване джерело пише, що атака безпілотниками нафтопереробного заводу у російському Туапсе – це спецоперація СБУ. Також з'явилися подробиці інциденту. Пошкоджень зазнала установка первинної обробки нафтопродуктів, а саме вакуумна та атмосферні колони. Джерело журналістів зазначило, що Служба безпеки таким чином б'є вглиб РФ і продовжує атаки на об'єкти, які не тільки мають важливе значення для економіки Росії, але й забезпечують пальним ворожі війська. Нагадаємо, що кілька днів тому СБУ провела спецоперацію на нафтовому терміналі «Усть-Луга Ойл» у Ленінградській області. Як пише агенція Bloomberg, після атаки СБУ морські поставки сирої нафти з Росії впали до мінімуму. Це сильно б'є по російському експорту, а значить, зменшує ресурси, які Росія може використовувати для війни. До речі, це не єдина масштабна нічна пожежа у Росії. У Красноярському краї, не плутати з Краснодарським, де знаходиться Туапсе, потужна пожежа площею понад 1700 квадратних метрів охопила цех з виробництва аеролодок. Аеролодка, якщо хтось не знав, це такий плавзасіб з авіаційним двигуном. Причина пожежі невідома. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Україні та світі, а ви слідкуйте за нашими оновленнями у Telegram-каналі, Ютубі та на сайті Інформатор.UA.